Аби докладніше обговорити цю тему Китай, Тайвань, Сполучені Штати, ми долучимо до нашого ефіру Руслана Осипенка, дипломата, експерта міжнародника. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю.
Отже, якась така дивина відбувається. Що буде коїтися, навіть важко передбачити, якщо врахувати, що пару місяців тому, можливо 3-4, один із американських генералів казав, що у 2035 році вони чекають, їм треба готуватися до великої війни із Китаєм. Це вже воно розпочинається, чи це тут просто своєрідне загострення? Тому що президентка Тайваню летить у Сполучені Штати, далі Китай розпочинає військові навчання, таким самим, ну, фактично залякуючи Тайвань.
Як ми з вами розглядали раніше, у Китаю є два сценарії – конфронтаційний і коопераційний сценарій. І в залежності від того, як реагують Сполучені Штати, якщо вони підтискають Китай, Китай вдається до конфронтаційного сценарію, відповідає на ці випади. Але ми казали про те, що Китаю потрібно 5-7 років для того, щоб відновитися економічно і трансформувати оцю економічний потенціал в політичний вплив свій. І Китай на ближні 3, 5, там, 7 років він не зацікавлений в конфронтації, тому що торгівлі не буде. А Сполучені Штати Америки один з основних ринків збуту і торгівельний партнер. Тому не вдасться Китаю поправити свій економічний потенціал, якщо буде конфронтувати. Але ця конфронтація відбувається, вона буде продовжуватися. І зараз прийшов час, коли будуть утворюватися нові союзи, про що сказав Маккол. Там уже працює союз ОКУС, це Британія, Сполучені Штати Америки і Австралія. До речі, вона отримує там ядерні підводні човни, посилюючи свою військову складову. І також Японія переглядає зараз фактично нейтральний свій статус, тому що з'явились нові загрози, і японці також хочуть конвертувати свій економічний потенціал, швидко конвертувати в військовий потенціал. Вони готові збільшити там з 1,24% ВВП до 2% ВВП витрати на оборонний бюджет. А це означає, що з'являться модернові ВМС, як мінімум, у Японії. От, і об'єднання тих країн, які перерахував Маккол, він фактично дасть новий союз, тому що всі ті країни, які були перераховані, вони якраз виборюють право там на протоки у Китайському морі, тому що там торгівельний шлях іде основний. І там копалини корисні залягають, нафта, газ, як показала практика. Тому вони є спірними там острови ці. Китай каже, що це їхня внутрішня територія і, безперечно, хоче вести двосторонні розмови про те, як залагодити з кожною країною окремо цю ситуацію. Але от Сполучені Штати кажуть, що треба створювати альянс для того, щоб протистояти великому Китаю, який піднімається.
Пане Руслане, от З одного боку, Сполучені Штати вони зобов'язалися захищати Тайвань. І от кажуть, що вони будуть готові надіслати туди військових, аби допомогти їм захищатися, але з іншого боку кажуть, що їм попередньо треба буде обговорити це питання із Конгресом, і з народом Сполучених Штатів. Якщо в разі такої потреби, якщо Китай нападе все ж таки на Тайвань, і вони покажуть, яким чином вони це можуть зробити, вже є готові ролики, вони відпрацьовують масові обстріли, то чи буде у Тайваню час, аби дочекатися, поки Сполучені Штати обговорять введення військ і допомогу Тайваню з усіма сторонами, і з Конгресом, і з народом Сполучених Штатів?
Ну, це політична заява, перш за все, розрахована на народ Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, політик не може за народ приймати рішення, там приймається рішення в Конгресі демократичним шляхом. А насправді робота вже ведеться, збільшується фінансування і озброєння Тайваня. Звучала цифра 3 мільярди на рік будуть додатково виділятися коштів для того, щоб переозброїти армію Тайваня. Так що процес іде.
Ну що ж, я сподіваюся, що нічого критичного і не відбудеться, тому що цій планеті і так забагато воєн, і їй треба трохи перепочити, людям треба перепочити, Сполученим Штатам, Китаю треба відновитися. Можливо, вони знайдуться такі дипломатичні мирні шляхи врегулювання, побачать, як відбувається війна Росії проти України, зроблять висновки і не допустять найгіршого сценарію. Ну, а вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Завжди приємно з вами спілкуватися. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник. Спасибі.